Усім привіт! В продажі Volkswagen Touran. Машинка пригнана з Франції, розмитнена, поставлена на український облік. 2006 рік, двигун 1.9 дизель, механіка. Авто в гарному кольорі, на легкосплавних дисках, літня гума. По кузову авто не фарбовано. Присутня така подряпинка на дверці. Кузов без корозії. Задній фаркоп, парктронік. Заднє скло оригінальне. По ляді корозії немає. Це потрібно витерти. Присутня задня шторка. Авто п'ятимісне. Бувають, що моделі семимісні. Болти на ляді не крутилися, не знімалися. Парктронік, парктроніки працюють. Заглянемо в салон. Задній склопідйомник. В такому стані сидіння. Салон не хімчистився, кузов не полірувався. Весь в оригіналі. 4 склопідйомники, регулювання дзеркал, круїз-контроль, мультикермо, штатна магнитола, шестиступка, автомобіль на кліматі, механічний ручник, підлокотник, такий розширений бортовий комп'ютер. Заводиться авто з півоберту. Двигун працює рівно, обороти не плавають. Двигун не митий. Крила не крутилися, капот також з цієї сторони.
Він-код автомобіля. Машинка знаходиться місто Вінниця. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Всім гарного дня та мирного неба.